Хто ми? Які ми? Як нас змінює війна та якими ми станемо завтра? Про стан та перспективи українського суспільства поговоримо з професором Віталієм Кривошеїним, завідувачем кафедри соціології ДНУ. Пане Віталію, на ваш погляд, погляд професійного соціолога, політолога, науковця, у якому емоційному та психологічному стані перебуває сьогодні українське суспільство?
Буквально останні заміри, початок лютого, робила соціологічна група «Рейтинг», що якщо там в 2022 році гордість за Україну була десь на рівні 75%, тобто було таке піднесення, да, то зараз цей показник знижується, ну не катастрофічно, там 62-63%, так, але знижується гордість за Україну, але збільшується страх і сум.
Ну, так.
І якщо ми будемо брати по когортам, так, дивитися там, по віковим, наприклад, молодь, покоління більш старше, то тут, ну, ми бачимо, що у молоді більш такі оптимістичні настрої, так, там менше страху і більша гордість за Україну. Тобто у них ще такі є настрої більш оптимістичні. А от вже більш старе покоління, так, більш старше покоління, там вже оці тенденції, да, от вони вже більш так обережно ставляться до цього.
Життєвого досвіду замало поки, да.
Але це було ще до відставки Залужного. Да? Тобто, якщо відставку Залужного, щоб вони зацепили б, то, можливо, ці показники були б ще більші. А там
А якщо при
полишення Авдіївки, да, тобто, напевно, можна сказати, що, напевно, тенденції були б ще гірші за оцей початок лютого.
Авдіївку, так. Да. А як війна змінює нас як особистостей?
Ну, от практично нівелюється оцей природний розподіл, да, України там, на східна, західна, там, центральна і так далі. Ну, практично вже ми не спостерігаємо таких от відмінностей. Да? От практично вже всі відчувають себе от єдиним якихось популяцією.
Ну, це ж добре?
Так? Це добре, безумовно, да, з одного боку, так? Але от, ну, досвідчені соціологи говорять, ні, не так все, да, не так все однозначно.
Не поспішайте.
Назовні, так, вони всі демонструють от таку от позицію. Так? Але всередині, якщо ми будемо там глибинні якісь інтерв'ю брати і так далі, то тут можуть бути відмінності, і от ті глибинні відмінності, вони зберігаються.
А які сьогоднішні виклики, на вашу думку, найбільш критичні для українського суспільства? І чи є у держави можливості здолати їх?
А в цьому році зовнішніх викликів у нас дуже багато.
Бо ну, зміна електоральних циклів в більшості країн наших партнерів.
Які?
А це пов'язано з тим, що демократія, вона в деяких позиціях слабка, бо передбачає можливість зміни влади, і це природні процеси для демократії.
Ну так.
А влада може змінитися не на нашу користь. Тому тут от ці виклики, вони найбільш серйозні. Бо не лише йдеться про Сполучені Штати Америки, бо там дуже серйозна можливість зміни влади, так?
Так.
Але і більшість європейських країн, і вибори в Європарламент, от, там теж можуть бути серйозні сюрпризи.
Європарламент.
І в тому числі для України, для зміни партнерів і так далі. Загальний вектор змін в європейських країнах, в Сполучених Штатах, так, вони так кардинально не будуть радикально змінюватися. Але дуже багато шкоди можуть зробити окремі політики, окремі політичні сили, які...
Чи не зробити користі?
Да. І Україні треба вибудовувати відносини і мати все ж таки план Б. Другі виклики пов'язані з тим, що Україна має реалізовувати свої євроінтеграційні, євроатлантичні прагнення. Маємо виконувати всі ці наші завдання, так би мовити. І ювілейний саміт НАТО, який буде в Вашингтоні, так, в липні місяці, так, там теж мають сказати нам якісь серйозні речі, пов'язані з вступом до НАТО. Зрозуміло, що ніхто не сподівається на те, що ми вступимо до НАТО, так, але якісь ну, серйозні сигнали повинні дати Альянс.
Ну, я коментувати це не буду, так.
Да?
Психологічна напруженість, ну, спричинена військовими діями, я маю на увазі там жертви, ракетні атаки, ви про це теж казали, сумнівні перспективи, виїзд жінок за кордон та руйнування сімей, втрата робочих місць, погіршення матеріального стану. Ну, вочевидь, все це не найкраще впливає на кожного з нас і на суспільство в цілому. Які наслідки цього на нас чекають?
В короткостроковій перспективі, це рік, там, два, да, нам потрібно подолати оці наслідки психологічної травми. Зараз приймається закон новий про мобілізацію і так далі. І, напевно, будуть повертатися ж і наші військові до мирного життя. Багато з них вже поранені також, і їх треба включити в цивільні процеси. От. І, відповідно, тут держава має відігравати ключову роль, має турбуватися про цих людей. Але і суспільство має бути толерантним до цих людей. Люди, да, вони можуть бути по-різному налаштовані на таких людей. Тому тут, я думаю, що ну, держава тут мало що дасть. От, і тому тут потрібні ну, громадські організації, волонтери і тренінги, які, ну, психологічно будуть повертати їх до нормального, так би мовити, життя. А ну, фізичні вади, да, як їх там, треба, відповідно, створювати програми реабілітації цих людей. Ну, зараз якраз ці спеціальності реабілітологів, вони державну підтримку мають.
Закінчиться війна. Роботи нема, грошей нема, родин багато нема. Хтось уїхав, хтось... Ну, різні причини.
Це, так, да, це велика проблема в середньостроковій перспективі, в першу чергу, це повернення наших людей за кордон.
Це ж...
Бо, ну, багато людей поїхало, зрозуміло, і не лише жінки і діти, так, там є і чоловіки, от, і теж там, по різним оцінкам 950 тисяч, так, і так далі.
Ні-ні. Ну, ці чоловіки, можливо, і повертатися не збираються.
Да. Але ви ж розумієте, що зараз оці країни, які приймають наших громадян, да, вони надають їм допомогу, там, виплачують пособія і так далі. Але з закінченням війни ці пособія і ці виплати будуть припинені. І, ну, країни прямо говорять, що, ну, не сподівайтесь, що ви тут залишитесь і будете працевлаштовані і так далі. Тобто, як тільки закінчиться цей період, ви повертаєтесь додому. Ну, і, ну, зрозуміло, якщо вони не працюють, не заробляють гроші, а сподіваються тільки на допомогу, з припиненням цієї допомоги вони там не зможуть жити. Ну, як вони там будуть жити, якщо у них немає грошей?
Ну, повернуться і що?
Тому вони повинні повертатися, так? Але є деякі, які, ну, там вже адаптувалися, і вони там дуже добре влаштовані, ну, вони там працюють.
Ну, так.
І Ще до цього вони там працювали, напевне, так, і у них є такі зв'язки, тобто вони не пов'язані з цією допомогою, тобто вони навіть дехто відмовляється від них, від цієї допомоги, бо вони там працюють, заробляють гроші і так далі.
Ні, ну, залишиться, так. Так, так.
Але значна частина, зрозуміло, поїде. І от повернемося знову ж таки до соціології. Соціологія працює і там.
Так.
Опитують наших громадян, які там залишилися. Так? Це цікаво для них, для цих країн, ну і для нас також цікаво, так? Бо ми розуміємо, ну так, західні, да.
Це вони роблять ці
Захід, ну там крос-культурні дослідження, тобто консорціум створюється і опитують наших громадян в різних країнах. Так? От. І відповідно, що дуже, напевно, позитивно, що, ну, практично 2/3 людей, які там перебувають, вони готові повернутися до України.
Так.
Тобто не готові там залишитися. Хоча, в принципі, говорять, що ми адаптувалися, нам там, в принципі, нормально, хорошо, але все ж таки ми повертаємось.
Ну, будуть дивитися, що тут буде.
Да, ми повертаємось. Але це період часу. Да? Чим більше часу вони там знаходяться, тим важче їм буде повертатися додому. Бо вони там вже тоді асимілюються і вже будуть будувати своє життя саме з огляду на те середовище, в якому вони знаходяться.
Так, так.
Але ми ж повинні розуміти, що деяка частина цих людей, вони переїхали до цих країн з територій, які зараз не контролюються Україною, які розбомблені, їм нікуди повертатися. Куди вони повернуться?
Ну, залишиться, так.
В таких же умовах жити, як вони там, в готелях там, чи на квартирах і так далі. Тобто програма державна має бути повернення людей.
Ми живемо в епоху Ютубу, Інстаграма, Тіктока, ну, так склалося. Наскільки критично впливають на суспільство і на кожного з нас ці <clears throat> та інші соціальні мережі, наскільки ми перед ними беззахисні?
В першу чергу штучний інтелект. Візьмемо недалеко минуле, так, то ми говорили про інтелект штучний, він розвивається, і це було, так би мовити, ну, щось із розряду фантастики, ну, це ще далеко до цього, що він Увійде до повсякденного життя, да, штучний інтелект.
Так.
А буквально рік-два і вже ми не можемо сказати, що ми можемо без нього обійтися.
Так.
Тобто він проникає вже в різні сфери діяльності. Можливо, ми зараз і не розуміємо, що ми маємо справу з штучним інтелектом. Да? Він вже проходить в наше життя і непомітно.
І що нам робити?
Так? Ну, наприклад, там голосове повідомлення в Дії, да? Це штучний інтелект працює. Там аналіз банківських операцій, і штучний інтелект аналізує, і якісь сумнівні операції він одразу, значить, починає блокувати. Тобто вже в повсякденних питаннях штучний інтелект працює. Ми не помічаємо, ми навіть не знаємо, що він працює, але він вже інкорпорований в наше життя. Ну, зрозуміло, пам'ятаєте, оцей чат GPT, штучний інтелект, ну, такий розважального плану, так, до нього звертаються в такому варіанті. І це проблема в тому числі і в освітній діяльності. Да? Бо ну, якщо раніше без чату GPT студенти якось там компілювали свої там реферати, роботи дипломні і так далі, то сьогодні замовив текст чат GPT, все, от дипломна моя робота, там реферат чи що ще. От, а як його відрізнити, так? Як от відрізнити текст, написаний штучним інтелектом, від живої людини?
Десь там через рік тут буде сидіти <laughs> один штучний інтелект на інший.
Так, ну, це те, що громадський транспорт буде без водіїв і так далі. Це ж,
Ну, це поки не про нас.
ну, це дуже швидко розвивається, так? От. Тому настав час вже законодавчо якось регламентувати роботу штучного інтелекту. І в світі зараз там створено, ну, три моделі, як працювати з штучним інтелектом. Ну, умовно можемо сказати, американська, європейська, китайська. Так? Це три, так би мовити, різні напрями роботи зі штучним інтелектом. Да? Тобто китайська, зрозуміло, вони жорстко мають регламентувати роботу штучного інтелекту. Так? То звертаєшся до штучного інтелекту, там ти маєш там відбитки пальців зробити, ідентифікуватися. Ну, тобто, да, тобто там все дуже жорстко контролюється, ну, тобто серйозно.
Умовно штучний буде.
Європейська модель, да, передбачає, ми трохи Коригуємо роботу штучного інтелекту, але ми не будемо забороняти розвиватись штучному інтелекту, проникати в різні сфери діяльності і так далі.
Деякі країни, ну, намагаються зачинити.
Ну, от, бачите, зараз в Європейському Союзі йде судовий процес проти Тіктока. Так? Тут вже починається серйозна регламентація роботи.
Так. В Сполучених Штатах теж <clears throat> деякі штати відмовляються.
Да. Тобто,
Телеграм намагаються, де хто теж.
ні, ну, це ж ласий шматок, коли приборкати оцю от свободу в кіберпросторі, так?
Ну так, да.
Ми ж не Китай, там можна це робити, так?
Ну,
А це таке досягнення демократії і це посягання на свободи.
<laughs> не Китай.
Тому тут є проблеми певні з регламентації.
Добре. Кажучи про повернення, про робочі міста, про бізнес, які світові тенденції щодо спеціальностей та професій в післявоєнних країнах? Є такі дослідження?
Да, це періодично проводяться ці заміри, опитують роботодавців, випускників і так далі. Комплексний такий проводять заміри. Тут треба враховувати післявоєнний період, да? Оскільки для розбудови держави, цього понівеченої інфраструктури, потрібні будуть спеціальності, ну, традиційного такого напрямку, ну, будівельники, там, енергетики і так далі.
Ну так. Ну, наприклад.
Тобто те, що пов'язані з то, що називається жорсткі навички, да? Тобто робота з алгоритмами, з інструментами і так далі. Сучасні тенденції освітні пов'язані з тим, що от, готують фахівців саме в таких от сферах аналітики, сферах роботи з людьми, це так звані такі соціономічні професії. Ці навички, вони прийнято їх називати soft skills, так? Тобто от саме от такі от навички, які важко перевірити, так? Накреслити малюнок, так? Або щось там розробити. Це жорсткі навички, алгоритм, там, певні інструкції і так далі.
Так.
А от продемонструвати там толерантність, там, почуття якісь там і так далі, вміння працювати з людьми.
І останнє, можливо, питання. Ми не перші, хто стикається з такою ситуацією, хто має жити та виживати в повоєнній країні. Чи застосовується в Україні подібний досвід інших країн і як він трансформується в конкретні соціальні та інші програми?
Дійсно, Україна тут не є
Хоча б теоретично.
якимось прикладом, кейсом, да, який є унікальний.
Зрозуміло, що ця ситуація, яка зараз в Україні, вона унікальна, бо, ну, аналогів немає. Так? От. Але приблизно в такому ракурсі, ну, багато стикалися країн, да? І в Європі, і в США, і в Азії, і так далі. От. Ну, вважається, що такий результативніший і кращий варіант для України – це досвід Ізраїлю. Да? Ізраїль тривалий час знаходиться в ворожому середовищі, в військовому, так би мовити, оточенні. От, і от виробив відповідні моделі роботи, да, для того, щоб і розвивати армію, військову проблематику, і дуже розвинена країна, бо там валовий національний продукт, він може сперечатися з розвиненими країнами Європи і Америки. Ну, Америки ні, а в Європі так. От. І цей досвід, безумовно, він для України добрий і пов'язаний з тим, що Україна, ну, близька до, можливо, ментальності ізраїльтян. Ну, там багато наших <laughs> колишніх громадян і так далі.
Ще треба подивитися, де чия ментальність.
От, да. От, там, наприклад, такий от, можна назвати варіант, да, коли для туристів ізраїльтяні говорять, ну, от, запрошуємо до нас і будете у нас як у себе вдома. Да? Тобто, от, в принципі, нічим не відрізняється наше середовище від вашого середовища. От, і от, ну, буквально на минулому тижні там ми захищали дисертацію по Ізраїлю. Да? Ну, рідко у нас такі дисертації по країнам, да, і так далі. І от ми от дискутували під час захисту, от, і дійшли висновку, що, ну, дійсно в Україні потрібно брати досвід Ізраїлю для відбудови, для формування життя в таких от умовах ворожих. Да? Бо, ну, Росія, ну, як там буде підсумки, результати військової, да?
Залишиться.
Вона залишиться нашим сусідом. Ці імперські тенденції, напевне, частково нікуди не подінуться і так далі.
Теж нікуди не подінуться.
От, і нам потрібно буде вибудовувати своє життя от в такому ворожому середовищі. Так? От. Але ж ми дійшли висновку, що і Україна може поділитися своїм досвідом з Ізраїлем. От, тобто тут взаємоперетинання дуже серйозні, бо і Україна має власний досвід вже напрацьований, і тут ми можемо давати уроки іншим країнам, як ми будемо, як ми зараз працюємо, як ми, можливо, в майбутньому також напрацюємо свої Технології, да, моделі, як от працювати в таких умовах. Бо, ну, зрозуміло, що от саме от такі аналогічних умов інші країни не випробовували. Тобто не було такого досвіду, щоб така ядерна держава, так, і протистояти ядерній державі тривалий час і так далі. Тобто тут ми будемо брати досвід інших країн, але і напрацьовувати свій досвід, бо без цього, ну, жодна модель працювати не буде.
Дивимось на Ізраїль, дивимось на інших, але залишаємося Україною.
Да. Да.
Дякую вам.